Що говорить Новий Заповіт про десятину? Друзі, насправді е, Новий Заповіт нічого не говорить про десятину. Десятина була у старому заповіті, і то там була не одна десятина. Насправді там е, ізраїльський народ жертвував більше <clears throat> двадцяти відсотків е, на, так скажемо, десятину. А в Новому Заповіті сказано, щоб просто віруючі люди, вони давали щиро, давали від, давали добровільно від е, такого жертовного серця. І якщо подивитися взагалі, як жила перша церква, ми бачимо, що вони просто продавали свої маєтки заради того, щоб е, віддавати свої гроші на служіння Богові, для того, щоб підтримувати тих, хто в біді, для того, щоб тих братів, сестер, яким потрібна допомога, щоб давати їм ці кошти. Ось тому ми бачимо, що Біблія не ставить в Новому Заповіті чіткі критерії, але все ж таки ми бачимо, що є приклад першої церкви, це максимальна, максимальна жертовність, друзі. Тому, що ви думаєте на цю тему, можете писати в коментарі свої думки.